Це зруйновані вогнем стіни, де ще недавно лунав дитячий сміх. Тепер тут лише згарище. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року вогонь знищив гімназію у карпатському селі Вороненка. Згоріло все – книжки, парти, дошки. Пожежа сталася через коротке замикання. Полум'я охопило дерев'яну будівлю рано вранці. Саме тоді, коли діти ще тільки збиралися до школи. На щастя, ніхто не постраждав.
Страшний був шок, це ніхто не розумів. Це відбувалося, і ти не розумів, що це реальний час. Після богослуження діти прийшли, стали, поплакали і розійшлися. Ніхто не вірив, як, що ми завершимо очно другий семестр.
Того зимового ранку у віддаленому гірському селі сорок п'ять дітей лишилися без школи. Серед них і другокласник Юрко. Коли дізнався, що його школа згоріла, не стримав сліз.
Ми думали, що перейдемо у Яблуницю в якусь іншу школу або у Ворохту. Але із лікарні поломленої зробили справжню гарну школу.
Через відсутність школи на той час діти навчалися вдома.
Ми вчилися у нашої класної керівнички Мар'яни Василівни Дедерчук удома, бо то, що у нас горіла школа.
Та у громаді не здалися, мешканці згуртувалися і вже за місяць гімназія почала відроджуватись з нуля. Старе приміщення фельдшерсько-акушерського пункту переобладнали, добудували і перетворили на школу. Хтось носив воду, хтось готував їсти для будівельників, діти мили вікна, підмітали, розмальовували стіни.
У нас було по тридцять-сорок людей збиралося. І це ми готували обіди, возили здалеко, хоч віддалені, немає дороги такої, не цей, хто машину, хто конем, хто пішком декілька кілометрів, і між собою брали ті каструлі, то все дуже було важко, але несли, всі хотіли, щоб була школа.
Я приходив і допомагав фарбувати стіни.
Голова Поляницької сільської ради згуртував біля себе всіх підприємців, хто міг допомогти, всіх жителів громади, жителів села Вороненко, також наше комунальне підприємство. Хлопці працювали зранку до вечора. Прості люди тут робили, але кожен своїми руками робили якусь велику надзвичайну справу. Це приклад того, як можна відбудувати Україну.
Лише за кілька днів до пожежі наша знімальна група побувала у Вороненківській гімназії. Ми готували сюжет про розвиток освіти у Поляницькій громаді. Тоді школа вражала. Оновлена їдальня, світлі класи з новими меблями, сучасне комп'ютерне обладнання. Все було створено для того, щоб дітям зручно і цікаво навчатися. Вороненківська гімназія була і залишається не лише навчальним закладом. Це культурне серце села, місце, де збирається громада, де ростуть і вчаться її діти.
Це дуже важливо на ранньому, у ранньому дитинстві і потім вести ту дитину і привити любов. Це йде і з сім'ї, і з школи. Це спільна є праця батьків і вчителів. Привити любов до свого. Не шукати кращого у іншій державі чи у іншому місті.
До об'єднання громад у Вороненці працювала лише початкова школа, а вже у дві тисячі двадцять першому році навчальний заклад отримав статус гімназії. Та попри досягнення, проблем у селі залишається чимало. Вороненка – високогірне село з понад чотирма сотнями мешканців, але сюди веде розбита дорога і жоден маршрутний транспорт не курсує. Щодня школярі пішки долають від шести до восьми кілометрів, щоб дістатися до школи. І як ніколи потребують шкільного автобуса.
Хвилин п'ятдесят потрібно йти по бездоріжжю, лісом, пішки. Тому нам вкрай би необхідно якийсь довіс, хоча б мінімальний, тому що дітям досить далеко, є віддалені куточки, діти ходять і по годині часу до школи.
Зливається школа, зливається родина, зливається церква, і у них такий, ну, автентичний кругообіг. І я це підтримую. Я вважаю, що Україна якраз унікальна в тому, що кожен унікальний по-своєму, автентичний. І молодці, можна тільки похвалити. Ми постараємося допомогти їм з автобусом.
Загалом у Поляницькій громаді налічується чотири навчальних заклади. Це три ліцеї та одна гімназія. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».